І всім привіт, я Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Синергія. Це карта з великою кількістю випробувань, яку ми сьогодні маємо, ну, пройти хоча б більшу частину з них. So, пропоную починати. Ми наспа- заспавнились, тут написано Синергія. Стрибаємо сюди вниз. Суть карти — це об'єднання декількох речей в одну найбільш могутню. На цій карті я зробив багато випробовувань, щоб об'є... які об'єднав два в одне. Е, Плюс до цього додав е, звичайні, незвичайні випробовування, яких ще не бачив. So, пропоную сюди йти. Тут якась у нас бібліотека, але не знаю, сюди стрибати чи ні. Оу, так, так. Стрибати сюди. Um, чого? А, ми можемо вибрати, куди мені йти. Йоу, прикольно. Будівельний міст. Йоу, прикольно. Находь і натискай кнопки, так ти будеш е, будувати міст до слід- наступного острову. Ага, жовтий ліс. Go шукати кнопочки, вони мають бути десь тут. О, першу я знайшов. Ага, тобто тут декілька кнопок на одному може бути, ну добре. Find the button, окей. Ну я от взагалі не розумію, десь як. А, ось. <laughs> Вибачаюсь, все-таки вона тут є. Так, міст майже добудований. Жовтий ліс. Знову цей текст вилазить, але нічого, ставимо. Так, добудували його. Go сюди. Де тут кнопки можуть бути? Тут насправді карта побільше місця, де можна сховати. До того ж, тут дуже багато камню, в який можна якраз таки ці кнопки і ховати всі, але поки що я цього не бачу всього. Опа, кнопка. А наступна де може бути? А наступна я поки що не бачу. Йоу, вона тут? Чи треба наверх вилазити? Опа, ще одну кнопку знайшов. І потрібно, мабуть, вийти звідси, але куди? Йо-моє, блін. Опа, бачу. А як мені її дістати? <laughs> Ви мені не підскажете? О! О, я дістав до неї, це дуже добренько. Ні, ну я взагалі не розумію, де вона може бути. Оу, це кнопка? Йоу. Є, ми добудували міст чи назас. Можемо йти сюди і проходити вже н- наступний Оазіс Джосера. Це останній, по суті, у нас виходить рівень в цьому режимі, але Мабуть, буде найскладнішим. О, кнопочка. О, кнопка бачу. Чікс. Зробили. І ще одна чи дві має бути? От таке питаннячко. Давайте обіжимо. О! Тут, тут вона є. Це все? Ось таке в мене питання. Так, ми добудували оці мости. Можемо нажимати і все. Це ми зробили. Так, далі давайте асиметрію пройдемо. Зламай блок або декілька блоків, які руйнують симетрію і повну картину будівлі. Ага, тобто треба знайти щось таке. А, what the fuck? Так просто було? Ну добре, давайте наступну будівлю. Це якийсь млин. Поки що я не бачу нічого такого асиметричного. Ага. А тепер то я бачу. Але як мені його зламати? А я зібратись туди наверх зможу якось? Якщо зможу, то взагалі це легко. Так, давайте так проберемось. Оп. І це все? Ну, схоже на те, що воно не так. Оу, дивіться, тут. Оп, реально воно. Йоу. Прикол. Так, далі у нас якась будівля. Боже, тут стільки всього треба розгадувати, йо-майо. Зараз голову собі ну, трохи поламаємо, але ну. Йоу, реально. А, дивіться, ось цей блок. Так, знайшов його. Далі у нас така шняга якась прикольна, не прикольна, не знаю. Треба в ній щось дивне знайти, незвичайне таке. Ой, кнопка. What the fuck? А. Мене назовні викинуло, йоу. Значить, тут щось треба буде ламати. Так, а вот та... А, ой. Щось я не помітив, що тут блок. Так, давайте пройдемо бос, мені цікаво, що там. Вирішуй головоломки і перемагай боса. Але не забувай уклонятись і відбиватись від його ем, помічників. Ну, добре. Ой, привіт. А what the fuck? Заходимо сюди. Що? Що, що відбувається? А що робити тут треба, йоу? А what the fuck тут робити треба? Оп. Ем. Цю я ніяк не зможу здвинути. Чікс, чікс. А далі що з цим робить? Ніхто не хоче підсказати. Оп, забрало. Так, це ми зразу виключаємо. А...
А, ось, тут є. Бам! Щось я зробив, але я не зрозумів, що. Я можу якось його вбити просто і все. Ну, типу, старим добрим майнкрафтовським способом, як я і дракона вбивають всі, да? Ну, давайте спробуємо щось тут зробити. Потім. Ой. А, what the fuck? А! Вони жорстко б'ють мене, йоу. Вони в мене вдарили, і тепер, ну хоч зараз я можу їх бити на рівних також з мечем, йоу. А не як вони оце до цього було. Так. Давай, іди до мене. Оп, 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 оп. Може, можливо, я зараз помру, але ну це на це вже все одно. Ой, мене щось вбило. А, ну, це, думаю, нормально. Так. Ну, я, виходить, убив всіх, так? Все зробив, що потрібно було. Коротше, відбувся баг, мене там мало тепнути, але я помер і мене не тепнуло, тож я використовую чити, щоб мене сюди тепнуло. So, I'm sorry, але продовжуємо. Яке навіть далі є таке цікаве um, завданнячко в нас тут. Давайте мобосплів. Потрібно скинути всіх моб моб мобів, поки вони не скинули мене. Ага. Опа, броня. Йоу, це круто. Фул алмазний сет. Беремо лопату одразу ж. Ой-ой-ой. Все досить просто насправді. Ой-ой-ой. Ви що, ребята, ребята, ребята. Я давайте вас поскидаю всіх. Йоу, ну, скинься, скинься, так? Та ну йо-моє, пішов звідси. Дяденька, давай ти туди вниз. До своїх друзів, бляха-муха. Зараз скинуть. Так, і останній залишився. Go. Угу, все, <laughs> це досить просте завдання було. Давайте нос гори. Так, відкидування. Не дай натовпу зомбі з'їс- з'їсти жителя. Ага. Ну, добренько. Де вони? А це якийсь. Мені всіх вбити треба? Якщо вбити, то це Unreal. Якщо що. Ах, ви ж бляха, скільки їх? Ні, це Unreal. Давайте друга спроба. Але, ну реально, кажу вам, це Unreal. Це Unreal. Одразу просто ви подивіться, скільки цих зомбі. Скільки. А мені дали лише, ну, типу, меч один. А! Ах, ви ж бляха-муха.
І скільки мені ось стільки, ну, потрібно протриматись тут? Як сказав креатор цієї карти, головне зайняти хорошу позицію і бити їх. Все інше прийде з досвідом. Я не знаю. Ні, ну начебто я потроху справляюсь. Ні, мене скинули, мене скинули, і це все. Це габела, от реально. Якщо мене скинули, вони всі йдуть на мене. Це вже все, це реально Unreal. Так, і ще одного скинув. Fuck, а як він мене б'є так далеко? Ви мені це поясніть? Не піти б вам звідси, а? Так, зараз дуже хороший шанс. Давай звідси. Одного забрав. Давай, останній, будь ласка, будь ласка. Це, о господи, о господи, як я його пройшов. Це просто неможливо. Давайте лунку подивимось. Тут ще й має бути щось. Відкрийте отверстие о, у даху і пролетіть туди до того, як о, закінчиться час. Ага. Так, давай. Go. Ну, в цілому завдання досить просте. Давай сюди. Головне встигати. На, наж... Ну, нажмись. Все, я, мені здається, не пройшов. Чи пройшов? Так, куди мені? Go. Натиснись. Опа, все, я пройшов, йоу, це взагалі легко було начебто, так? Далі знайди схоже. Ну, в мене не працює, йоу, чувак. Я дивлюсь проходження, ну, тому що, ну, не розумію, як це працює, але воно взагалі не працює, ось в чому проблема. Добре, повертаємось сюди, не будемо проходити цю, цю фігню. Підемо одразу далі. Давайте подвійний лабіринт. Go. Ой, тут є морква. Ага. Свинку. І куди нам свинку треба довести? Ось таке питання. А де? Йоу. Сюди давай. Ну, давай, іди сюди. Тупік. Давай сюди. Свинтус сюди. Come on. О! Відкрились двері. О, тут курка. Курку ми беремо і давайте сюди допустимо. Сюди, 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 сюди. Давай, значить, сюди. Ага, тут також тупік. Ідемо сюди. Go, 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 go. Є, ми пройшли, і тепер корова, да? Давай сюди. Давайте сюди. Зразу підемо, якщо з першого разу взагалі це буде прекрасно, але ні, не з першого. Давай, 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 сюди, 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 come on. Та ви <laughs> жартуєте. Оп, пройшли. Тут у нас що? А, вівця. Давай сюди. Якщо... Ну ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай.
Давай сюди. Добре, давай сюди. Ну, давай, давай, іди. Ага. Давай ходімо сюди. Чікс. Та ти не жартуєш. Ну, іди сюди. Так, давай, давай сюди. Go. Ну, куди ти пішла? А, стоп, воно відкрилось? О, привіт. Давай сюди. М ну. Щось не працює. Добре, давайте сюди. Давай. Не, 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 не сюди. Давай. Не, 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 іди сюди. Так. Тут теж, значить, сюди треба. Але треба, щоб вона стала. Ага, все. Оп, і все, ми пройшли це. Давайте дропер на пам'ять. Під час польоту потрібно запам'ятовувати навколишнє середовище, а потім вибрати відповідь з цим. Ну, щось жовте там, я не знаю. Майстер дро... дропів. Йоу. І далі що? Ага, нам сюди треба піти. What the fuck? О, хіба? Лол. Я в шоці, ну добре. What the fuck? А тут же ж буквально нічого немає. Ну, шерсть он є, я не знаю. Ага. Ну із шерсті воно там було. Далі нам червоне. Ой. Ой-ой-ой. Зверху була гарна картина. Ось от кабана, кабан там був. Все, дропер ми пройшли. І того ми пройшли. Бос, лунка, асиметрію ми пройшли. Смертельну вікторину ще ні. Подвійний лабіринт пройшли. Паркур на виживання ні. І виходить, нам залишилося лише смертельна вікторина і паркур на виживання. Давайте паркур. Я так сильно не хотів сюди, сюди йти, але нічого страшного. Тут нам дві палки, і, до речі, що нам робити? Поки проходиш паркур, створи алмазну кірку і зламай. Ламати можна тільки руду, булижник, обсидіан. І проходити паркур чесно, ага. Давай. Ой-ой-ой. Ну все, це, друзі, надовго. Я на цьому рівні застряг. Ой, я запригнув, йоу. Головне тепер не впасти, бо це буде, ну, трендець. Я не зможу потім знову це пройти, мабуть. Дерев'яна кірка. Ламаємо булижник. Беремо палки. Робимо кам'яну кірку і каяло, точніше. І тепер сюди.
Оп, сюди. Ай, я впав. <laughs> Це знову мені проходити все. Це дуже погано, йо-майо. Так, я застрибнув сюди. Оп. А, я знову впав. Ну от що це таке? Ну, і ще одна спроба дострибнути. Оп, все вийшло. Тепер ми добуваємо ось ці блоки заліза, залізну руду. Що у нас тут? Дві палки. Ставимо залізо плавитися і чекаємо, поки переплавиться, і підемо далі. Оп, залізко переплавилося. Це добре, ми зможемо потім зробити, бляха, ну як, ну це знову мені наверх це збиратися. Оп. Сюди я дострибнув. Ай, fuck! І ще й розбився на тому місці, ну це капець кап... Ой. Тут spawn point поставився, слава господи. Та ну. Це в мене вийшло, я зміг сюди залізти, слава господи. Так, робимо залізну... Залізне кайло. Добуваємо алмази. Тепер робимо алмазне кайло. Де воно тут? Тут воно так є. Фух, ну все. Ми тепер ламаємо цей блок і все. Fuck. <laughs> Мені здається, я з- Оп, все, це ми пройшли. Смертельна вікторина. Ну, go. Скільки всього. Е, з- скільки всього випробувань на карті? Ну, всього чотири стіни по три, значить дванадцять. Так, правильно. Скільки пасхалок на карті? Ну, давайте п'ять. Ага. Хто автор карти? Звісно, що цей чувачок. Далі. Офіційна вишедша карта, ви що, приколи? На приколі ви що? Друзі, це, ну... <laughs> Ну, давайте думати. Мінус од-, корінь з мінус одинадцяти точно не може бути такого. Бо, ну, мінус під корнем не може знаходитись ніяк. Перша, начебто, ну, не може ж теж бути. Давайте четверта, я не знаю, go.
Далі. Ахнепшітловун респигне. Ем, вперед просто йдем. Супер, вгадав. Як тобі ця вікторина? Ну. Е, яка вікторина? Занадто складно, занадто просто. Дуже сподобалось. Мені здається, логічний варіант. Так, це що? Е, спорим, ти не зрушиш. Ага. Скільки кольорів шерсті в Майнкрафті? Ага, а скільки їх, типу, чекайте. А я не можу ніяк подивитись. Ага. Ну давайте думати, скільки їх там може бути. Ну, диві... які варіанти є? п'ятнадцять, шістнадцять, дванадцять, вісім. Ну, не вісім точно. Ну, от п'ятнадцять і шістнадцять такі цифри, знаєте, якісь, ну, схожі. Давайте в шістнадцять підемо. Далі. Самий кращий серіал. Е... Лунтик. Так, Лунтик, найкращий серіал. Найкраща книга, Біблія, Азбука, Ім... Імператив Канта, Війна і пир. Давайте сюди. Ні-ні-ні, не вона, не вона, не вона, не вона, не вона. І не. Е, так. Вже знаю дві. Мені заново це все проходити, what the fuck? Ну можна якось чекпоінти було продумати, йоу, чувак, ну серйозно. Ну, азбука може бути. Go, так, азбука, ідея. А, вікторина пройдена і виходить все, що тут було, ми пройшли, крім одного завдання, яке просто не працює у мене, so. Тож, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я пішов знімати нове відео.